Ми з Софією вирішили на заняття створити ось такий зоопарк з різноманітними клітками для тваринок, але у нас складалася така ситуація, що ми постійно опинялися при запуску гри в ній. І Софійці захотілося додати драбину, щоб по ній вибратися з цієї клітки. Якраз таки зараз такий хвилюючий момент для Софії, що ми все ж таки вибралися з неї. Ось так у нас дуже круто вийшло. І можна роздивитися, що в нашому зоопарку є і ось такий майданчик для діток зі своїми клітками і тваринками, і ще також позаду у нас були деякі елементи, також дуже гарні та захоплюючі. Тож у нашому зоопарку точно не буде нудно.